Вітаю, друзі! Хочу поділитись коротким словом. Три фундаментальні основні речі, які потрібні кожній людині, яка робить перші кроки за Ісусом Христом. Три найважливіші речі, які робить людина, починаючи свій шлях за Ісусом Христом. Це записано в Новому Завіті, книга Дії святих апостолів, другий розділ, з 37 вірша. Почувши це, вони відчули докір в серці і сказали апостолу Петру і іншим апостолам: «Мужі, браття, що ж маємо робити?» 38 вірш. Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і ви отримаєте дар Святого Духа. Бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх тих, хто в далеких країнах, кого лише покличе Господь Бог наш». Отже, були люди, яким проповідував апостол Петро, і були інші апостоли, проповідували. І ці люди зібралися, і вони задали питання, що нам сьогодні робити? Тут написано, що вони відчули докір в серці, тобто покаяння. І Ісус Христос сказав їм три речі, які кожна людина, яка починає свій шлях за Господом, повинна зробити. Перше – це покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це визнання свого гріха, визнання того, що я не жив життям, яке угодне Господу, визнання того, що я гріховна людина, і те, що зробив Ісус Христос на хресті, Його кров, Його смерть і воскресіння, це потрібно для мене. Покаяння. В ньому є такі слова: Ісус Христос, я визнаю, що я грішна людина, я розкаюсь у моїх гріхах, прости мене. І в покаянні є такі слова: Ісус Христос, я сповідую, що Ти є мій єдиний Господь і Спаситель. Це покаяння. Друге, що сказав апостол Петро, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших. Друге – це водне хрещення в ім'я Ісуса Христа, або як ми приймаємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це коли людина приймає рішення, що якщо раніше моє життя не належало Господу, то з цього моменту я хочу присвятити себе, щоб моє життя повністю належало Господу, і зробити цей крок водне хрещення. Чому? Тому що коли людину батьки хрестили в дитинстві, то вона не приймала ніякого рішення і не давала жодної обіцянки Господу. Але тепер, коли покаяння прийшло в серце людини, і людина може свідомо прийняти це рішення, тепер це, ну, знаєте, як кажуть, Слово за вами, тобто слово за тобою. Покаяння було. Друге – це водне хрещення. Водне хрещення – це остаточна посвята Господу. Решту життя я проживу з моїм Господом Ісусом Христом. І людина робить це водне хрещення. Вона повинна піти із служителем, з пастирем, священнослужителем в річку, і священнослужитель її повністю повинен занурити в воду і підняти. Це символізує смерть і воскресіння нашого Господа. Це повна посвята. І навіть якщо вона переживе гоніння за це, але ці гоніння угодні Господу, тому що цим підтверджується, що людина прийняла це рішення, не боячись гонінь, слідувати за Ісусом Христом. І третя річ, яка тут записана, і ви отримаєте дар Святого Духа, бо для вас ця обітниця, обітниця Святого Духа і для дітей ваших, і всіх далеких, кого лише покличе Господь Бог наш. До речі, все це для всіх людей, кого покличе Господь. Третє – це наповнення Святим Духом. Написано, що Дух Святий зійшов на апостолів, і також він повинен наповнити наше серце, тому що є всі ці обітниці, і ми з вами читали, що той, хто попросить, якщо написано, якщо ми у отця, у батьків наших просимо щось добре, і вони нам дають, тим більше Отець наш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Ви можете попросити і сказати: Господь, наповни мене Святим Духом, щоб моє серце було наповнене Святим Духом. Або підійти до пастора, до священнослужителя і сказати: поклади на мене руки і попроси, щоб Дух Святий зійшов на мене. Для чого це? Для того, щоб серце наше було наповнено, серцевина, пусте місце, яке у нас, наш дух був наповнений Святим Духом. І щоб коли ми проповідували про Ісуса Христа, наші слова не були просто словами, не лекцією якоюсь, а були сильними духовно. Отже, є три кроки обов'язкових. Це не може уникнути жодний християнин, який твердо вирішив іти за Ісусом Христом. Це покаяння, визнання своєї гріховності, покаяння перед Христом і сповідь, що Господь Ісус Христос є мій Господь і Спаситель. Друге – це водне хрещення. Це свідоме, остаточне присвячення свого життя Ісусу Христу. Я не поверну назад. Як ми кажемо, мости сожжены, я вже не буду жити тим життям, я вже буду йти за Господом. І третє – це наповнення Святим Духом, щоб ми могли проповідувати про Господа Ісуса Христа всім людям. Нехай Господь вас благословить.